Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків, можливо, приємна зустріч. Така, знаєте, яка може вплинути на те, що з вами буде відбуватися далі. Але до усього, що вам кажуть, не треба, знаєте, підходити з повністю з такою довірою. Можливо, звільнитися зразу з роботи і піти саме туди, куди вам запропонують. Це може бути просто пропозиція, це може бути просто тепле спілкування з людиною, яку ви давно не бачили. Але вона просто підкаже вам щось нове. І саме це ви вже згодом, проаналізувавши, щось, можливо, просто додасте в свою роботу. А щоб так, знаєте, кардинально щось змінювати, карти кажуть про те, що, можливо, людина, вона добре до вас ставиться, але може щось бути, знаєте, таке приховане. Можливо, з якоюсь, знаєте, своїм, своєю такою користю вона вам буде щось пропонувати. Але те, що ви почуєте, ви можете просто додати для себе, знаєте, як нову інформацію, як те, що вам щось вам так, знаєте, підкажуть, дійсно корисне. Тому на цьому тижні просто насолоджуйтесь ось цією зустріччю. Просто, так, знаєте, додайте в свою таку схованку, <laughs> додайте щось, можливо, якесь таке знання. Можливо, те, що вам розпові... будуть розповідати, ви потім зможете додати, але не робіть кардинальних змін. Цей тиждень він не дуже вдалий для цього. Тому насолоджуйтесь зустрічами, насолоджуйтесь приємним спілкуванням і пам'ятайте про те, що ви почуєте, ви можете потім додати або в свою роботу, або просто для себе щось почути дійсно корисне. Я бажаю вам теплого спілкування. Я бажаю, щоб в вашому житті не було омани ніякої, щоб це було просто, знаєте, ви знали, що може там щось буде не так. Тому не робіть кардинальних змін.
Просто насолоджуйтесь життям. Цей тиждень, він дуже для вас вдалий. Можливо, якимись новими можливостями. Запам'ятайте їх. І вже потім, проаналізувавши, зробіть для себе правильний вибір. Або просто додайте до себе це. Це буде дійсно корисна інформація. Але вирішувати щось, кардинально щось не треба змінювати. Гарного вам тижня з приємним спілкуванням. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте дивитися. У Терезів, можливо, якась ситуація <clears throat> або те, що на якийсь час зупинялося, можливо, вам треба зробити якийсь інший підхід до цієї ситуації. Нібито що щось не вирішується, і вам воно вже так трохи, ну, додає чогось, так, можливо, якихось таких неприємних емоцій. Карти кажуть про те, що вам треба, можливо, трохи зачекати, але чекати не треба так просто спокійно знати, що там хтось за мене щось вирішить, а вам треба ось цей час на, на те, що у вас якась затримка в вашому житті, що цей час присвятити на аналіз. А чому саме так відбувається? Що я роблю не так? Чому в мене затримка? Ось навіть можна взяти аркуш паперу і виписати для себе, чого в мене це не виходить. Карти кажуть про те, що не треба витрачати часу просто даремно, просто на очікування. Можливо, щось ви самі робите не так. Можливо, ви звертаєтесь не до тих людей, які вам не допомагають, нібито вам потрібна ця допомога. І після цієї карти, де вам ви зробите ось такий аналіз, ви побачите, можливо, пригадаєте ту людину, яка може допомагати. І саме за допомогою ось цієї людини, можливо, вона є в вашому оточенні, але ви так ось зосередились на те, що щось воно не йдеться і не їдеться, чомусь воно так застопорилося. І ви пригадаєте, що є в вашому житті людина, яка може допомагати, нібито вона вам вже колись допомагала. Це не нова людина в вашому житті, це хтось з вашого оточення. І саме ця людина може здвинути ось цієї точки, де ви просто застрягли і не знаєте, як вийти з цього. Тому проаналізуйте, випишіть. Коли ви будете писати, щось прийде вам на думку. Можливо, хтось з вашого оточення. І вже наприкінці тижня ви, можливо, отримаєте таку жадану зміну в вашому житті. Людина якась вам зможе допомогти, і ви вирішите нарешті свою ситуацію. Нехай цей тиждень він таким і буде, щоб ви змогли знайти ту людину, нехай вона з'явиться в вашому житті, яка вам зможе допомогти і вирішити нарешті ваше питання. Гарного тижня, легкого, нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Давайте, водолійчики, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у Водолія начебто й пентакліві карти, які кажуть про фінанси, але є маленьке застереження. На цьому тижні вам треба буде заощадити. Можливо, хтось буде потребувати вашої допомоги фінансової, але карти кажуть про те, якщо ви віддасте ваші кошти, то ви можете залишитися в мінусі. Тому цей тиждень вам повинно бути, знаєте, приділити, приділяти дуже багато уваги саме фінансовому питанню. Не витрачати кошти, якщо у вас, знаєте, щось так, вам здається, що щось відбувається не те, що якась така сумнівна, можливо, пропозиція вам від кого, або прохання від кого. Вам треба все зважити. Саме ця карта перша, що треба зважити. І не треба витрачати усі кошти, бо ви можете залишитися навіть ні з чим.
Тому дійсно треба допомагати. Дійсно треба, коли до вас звертаються, прийти на допомогу. Але допомога повинна бути така, не знаєте, як ото рубаха парень. Усе віддав і сам залишився ні з чим. Не треба так робити. Треба, можливо, сказати, що я можу, можу допомогти, але частиною чогось. Вирішити ваше питання там частиною. У вас повинна бути допомога, але вона не повинна, так знаєте, перекрити усе. Бо ви зможете вийти в мінус. Щоб цього не було, так, заощадити ваші кошти. Уважно дивіться і прислухайтесь до того, що вам кажуть. Ще на цьому тижні, можливо, якщо ви хотіли кудись вкласти кошти, що не треба цього робити. Трохи зачекати, можливо, з'явиться більш вдалий для цього період. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам таких рішень, щоб не залишили вас в якихось мінусах. Нехай ви йдете в плюс. Нехай ваша допомога буде іншим. Але допомагаючи, не забувайте і про себе. Я бажаю вам гарного тижня, легкого. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.